Вітаю всіх у нашому випуску «Реформованого мислення». Сьогодні ми торкнемося, мабуть, однієї з найважливіших і водночас найскладніших доктрин – божественного провидіння. Знаєте, це поняття, воно дає відповідь на одне з тих одвічних питань, яке, я думаю, кожен собі колись ставив.
І ось воно, це питання – хто? Хто насправді керує світом? Серйозно, просто подивіться навколо. Коли ми вмикаємо новини або просто дивимося на те, що відбувається у нашому житті, це питання, воно просто висить у повітрі, стає неймовірно гострим.
От, наприклад, коли починається війна, здається, що це просто гра політиків, людські амбіції, жага до влади. І коли трапляються такі жахливі речі, ну, дуже легко почати думати, що ніхто нічим не керує, що світом править суцільний хаос.
Або візьмемо щось ближче – особиста трагедія. Що це? Просто невдача? Сліпа випадковість? Чи за цим усім стоїть хоч якийсь сенс? Чи... чи все просто летить шкереберть?
І знаєте, які відповіді ми зазвичай чуємо? Ну, це удача, або доля, або просто так збіглися обставини. Але невже це все? Невже Бог – це просто якийсь пасивний спостерігач, який сидить десь там і, знаєте, просто сподівається, що все якось владнається?
Так от, реформоване богослов'я пропонує кардинально іншу відповідь, і ця відповідь – божественне провидіння. І послухайте, це набагато більше, ніж просто банальна фраза «Бог усе контролює». Це, це глибока, фундаментальна істина про реальність.
Гаразд, давайте до суті. Що ж таке провидіння? Це постійне, по-перше, активне, по-друге, і суверенне, тобто верховне, правління триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, над абсолютно всім, що Він створив. Ось ключова думка. Бог, який створив світ, не пішов у відпустку. Він не залишив нас самих.
І щоб краще зрозуміти, чим є провидіння, давайте подивимось, чим воно не є. По-перше, це не деїзм, це ідея про Бога-годинникаря, який завів механізм і пішов. Ні. По-друге, це не фаталізм, якась сліпа, безглузда доля, якій усе підкоряється. І вже точно це не якась безлика удача чи фортуна. Провидіння – це щось абсолютно інше. Це активне, особисте, цілеспрямоване правління люблячого Бога.
Є одна чудова аналогія, яка, мені здається, все ставить на свої місця. Світ – це не годинник, який Бог колись завів і залишив на столі. Ні, він більше схожий на лампу, яка, яка б просто згасла в ту ж мить, якби він прибрав свою руку. Уявляєте? Всесвіт не самодостатній. Кожен атом, кожна наша клітина, кожен подих – усе це існує лише тому, що Бог підтримує це прямо зараз.
Добре, але як це все працює на практиці? Це ж величезна концепція.
Щоб її краще осягнути, богослови зазвичай розглядають провидіння з трьох різних, але тісно пов'язаних кутів. Це ніби три погляди на одну й ту саму величну реальність.
Ось вони, ці три аспекти. Перший – збереження. Це просто. Бог підтримує існування всього сущого. Другий – співдія. Ось тут трохи складніше. Це ідея, що Бог діє в наших діях і через них. Причому так, що не скасовує нашої відповідальності. І третій – управління. Це про те, що Бог скеровує абсолютно всі події до своєї великої кінцевої мети. Тобто він підтримує, діє разом і скеровує.
І ось ще одна аналогія просто блискуча. Уявіть собі Бога як композитора. Він написав усю партитуру історії, від першої ноти до фінального акорду. Це його вічний план. Але він також і диригент, який стоїть перед оркестром і веде кожен інструмент, кожну партію, щоб усе разом звучало як єдина славна симфонія. План і виконання – все в його руках.
Гаразд, ми говоримо «Бог править», але хто саме? Як це працює всередині Трійці? Бо відповідь тут – це спільна єдина праця Отця, Сина і Святого Духа.
Тут кожна особа Трійці відіграє свою особливу роль. Отець – це, так би мовити, великий архітектор, джерело вічного плану. Син – це виконавець, той, хто втілює цей план у життя, правлячи як цар. А Святий Дух – це той, хто застосовує цей план, хто працює в наших серцях, щоб ми стали його частиною.
І ось тут ми підходимо до самого серця. Послухайте, що каже Воскреслий Ісус. «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Уся влада. Це просто вражає. Провидіння здійснюється саме через нього. Подумайте про це. Той, хто керує рухом зірок і долями народів, це той самий Ісус, який ходив по землі і помер за нас.
Добре, це все звучить дуже по-богословськи, правда? Величні концепції. Але яке це має значення для нас із вами от прямо сьогодні? Як ця доктрина, це розуміння може змінити наше життя?
І ось у чому річ. Для християнина провидіння – це не якийсь холодний, бездушний механізм Всесвіту. Це щось неймовірно особисте. Це усвідомлення, що рука, яка скеровує кожен наш крок, кожну подію, це рука, пробита цвяхами. Це рука нашого Спасителя.
І коли це розуміння приходить, воно справді перевертає все з ніг на голову. Це, це живить поклоніння, бо ми стоїмо в благоговінні перед Богом, що пише історію. Це наповнює змістом молитву, адже ми звертаємося до того, хто реально діє. Це спонукає до старанності, а не пасивності, бо ми співпрацюємо з ним. Це веде до смирення, бо ми знаємо, що все від нього. Дає надію серед страждань, бо знаємо, що він усе оберне на добро. І, звісно, дає сміливість у служінні, бо результат у його руках.
Тож на завершення хочу залишити ось таку думку для роздумів. Як змінюється наше сприйняття світу, який часто здається таким хаотичним і випадковим, коли ми починаємо бачити за всім цим всеохопний божественний задум? Доктрина провидіння каже нам, насправді ніщо не є випадковим, абсолютно все в руках, які були пробиті на хресті заради нас.